Це ваша парафія, це ваша родина. І ті люди, які заходять до церкви, чужі, ви бачите, що не ваші парафіяни, або ви їх просто не знаєте, може вони перший раз прийшли до церкви. Окутайте їх теплотою, привітністю, бо це є основа християнського вчення. Христос нікого не відкидав, навіть грішників, навіть прилюдних грішників. Марію Магдалину привели каменувати. Він би сказав, маєте закон, то кидайте камінням, та й все. Він каже, стоп, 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 ні, стоять. Він за неї заступається, розумієте? І тому парафія – це родина. Ви маєте один одного просто не просто знати, ви маєте один одного шанувати. Парафія. І ви маєте бути як один організм. І отець, як духовний батько цієї парафії, він є той, коли, як ви щось не можете вирішити, маєте суддю, це отець. Маєте учителя, це отець ваш. Бо священник має три уряди – пастирський, суддівський і учительський. Тому всі питання, оці непорозуміння, йдете до свого священника, коли ви самі не можете вирішити. Але парафія – це спільнота, Божа спільнота Богом покликаних людей. Коли вас Бог покликав до церкви, Він вас покликав, але іменно в церкві Він вас буде вибирати. Бо Він каже, багато покликаних, але мало вибраних. Тому що ті, що прийшли до церкви, це не ті вибрані Богом, це покликані. І тому, як ви ходите до церкви, щоб спасти свою душу, пам'ятайте, ви покликані. Але щоб вас Бог вибрав, ви маєте себе поводити в церкві відповідно. Особливо до других людей, особливо до тих, які прийшли перший раз. Часом людина йде, нарешті зважилася. Послухала, що там отець Василь Колодій розказує, і думає, піду я до церкви. Приходить, а їй кажуть, ти що, не знаєш, що треба хустку брати? Ти що, не знаєш, що зараз нема посту, що ти в чорній хустці прийшла? Ну і так далі, що-небудь. Туди не йди, там не клади. І вона більше не прийде. А винуваті будете ви. А Христос сказав, якщо ви... Він каже так, неможливо, щоб не приходили спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. І якщо одна людина відпаде від церкви по вашій вині, по вашій нетолерантності, по вашій зарозумілості, то ви не то, що дурно до церкви ходили, ви ще заробите собі серйозний гріх.
Бо, як каже Господь, якщо ти одну людину приведеш до церкви, ти вже немарно прожив своє життя. А якщо ти відогнав від церкви одну людину, ну, подумайте, то що буде? І тому раджу, кажу всім парафіянам, ви родина. Кожний, хто приходить зі сторони, ви маєте до них особливому, по-божому, по-християнськи, з любов'ю. Найкраще місце. Розказати. Може, би хотіли дати за здоров'я, я вам розкажу як. Я вам покажу, де карточки стоять. Я вам ручку зараз там покажу, де стоїть, собі там запишете. А я вам покажу, де маєте покласти ту карточку. Щоб людина відчула, що вона не прийшла до чужих, що вона прийшла до своїх. Знаєте, як Христос сказав, прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Це він казав про тих людей, які прийшли до церкви і відчували себе як не в своїй тарілці. Тому ви маєте, парафіяни, дивитися, щоб ви часом людину, особливо чужу, або особливо ту, яка перший раз прийшла, не відогнали. Бо будете мати справу з Богом.